Всім привіт! Сьогодні я буду нянею. Не питайте, чого в мене вуса, і не питайте, чого я говорю таким голосом. Сьогодні я буду доглядати за цим бешкетником. Куди він побіжав? А ну йди сюди. А ну йди сюди.
Пока, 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 кактуси, кактуси. Я зараз лікну.
Та ти...
Ой, няня, куди ти мене тащиш?
Тобі не можна лазити в кактусах, там колюч. Сьогодні ми будемо сидіти дома, сидіти дома, сидіти дома і їсти.
Та я не голодний.
Їж! Їсти там.
Хочу піцу. Печенько, печенько. А хочу взяти всю їжу, яка тут є. О, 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 там було, там була їжа. <laughs> Дай, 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 дай.
Не можна! Та куди ти не мене ще завалиш, якщо мене завалиш, програєш?
Пусти мене, пусти.
Та тихо ти, що ж ти дерешся?
Я волоси тобі вириваю.
Не виривай!
Дай.
Все, не убігай, сиди тихо. Чи ти мовчиш? Сижу.
Це розетка? Це кнопка.
Е! Ти током б'єшся, куди? Тихо, не можна, не можна бити током. Сьогодні я точно не програю. Так.
Ні, ти програєш.
Знаєш що, я знаю найкраще заняття для тебе. Пішли.
Я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не хочу.
Стоп, стоп, тихо. Хочеш печиво? Печиво, печиво, печиво.
О, печиво.
Печиво. У-у-у.
О, печиво.
Печиво. Най- Найкраще заняття. Куди ти пішов? Тихо, сюди.
Купи, купи.
Та куди ти?
Так, як в стиралку залізти, як залізти, як залізти.
Стоп, стоп, тихо. Пішли, я знаю класне заняття. Сьогодні на вулиці плюс сорок градусів. Е, пограйся в пісочку. Дивіться, який класний пісок. А я поки що посиджу.
Пісочок, пісочок, пісочок.
Сидиш?
Да, сижу, сижу.
Хорошо.
О, вона заснула. Вона хапатися сюди. Опа. Це моя секретна база. Ніхто про неї не знає, крім няні. Бо це її база. Це не важно.
Куда ти в пічку поліз?
О, лава! Лава? А, це якась не гаряча лава. Ух ти! Це якісь сигналки. Дарт Вейдер. Я з лазерним мечем. Так, на що тут можна нажати? На оце. О, сигналізація включилася. Включу дві сигналізації.
Це що таке?
Так, це я не можу відкрити. О, ух ти! Це е, взломщик паролів.
Ти що тут робиш?
Так, карточки. Все ж... Ні, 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 я не хочу, я не хочу, ні.
Ти що тут робиш? Тобі не можна тут бути.
Тебе пішла, ти пішла, ти
Куди ти побіжала? Ну йди сюди!
Куди ти?
Мені жарко.
Краще поїсть.
Та мене таке покоцане.
Та тихо, ти ще це ще більше покоцаєш. Стоп, щас починим.
Багаж?
Так.
У, я за двері.
Треба молоток і ключ.
О. Ух ти.
Куда ти? Сюди не можна.
В тебе є тридцять шість залізних злитків і два сірої вовни.
Сюди не можна. Не пий бензин, не пий, не пий, не пий.
Я зараз паливо.
Не пий, тихо.
А вкусно! Ні, не хочу. Не хочу.
Зараз я тебе ще закрию де-небудь.
Подвал. Кстати.
Тебе що, планшет?
А, ні?
Що це було?
Що було? Ти нічого?
Ти щось сказав, пілочка якась, дай сюди.
Яка пілочка, це пісок.
Ні, я бачила.
І тушковані гриби не доїли.
Дай сюди.
Я тоді не доїв гриби.
Та стій!
Я кажу тобі, я вибачаюсь.
Дивися, я полагодила.
У, да.
Дай, будь ласка.
Що?
Ти що, воно ж зараз знов поламається?
Уї, а, ні, ні.
Поламалося.
Це ти.
Все, більше я чинити не буду.
Я хочу починити.
Я не вмію.
Хай стоїть.
Треба молоток мати.
Ого, молоток.
Куда ти дівся?
Так, тут у нас що є? Вугілля.
Де воно? Де? Не бачу ні на одній карті.
Так.
Миска тут. Ага!
Так, пшениця. Діамант. А! Е, що це? Чого воно не відкривається? Ой, я пити хочу.
Пити?
Так.
О, кавун! Пішли на вулицю.
Діамант.
Як тебе взагалі можна залишати одного дома? Тепер понятно.
Да, а магазина.
Так, куди ти знов біжиш? Ну ладно, на горки. Катайся на горки.
Уіху!
Усе, молодець. Бачиш, який ти класний? Стоп!
Уіху! Я класний.
А я хотіла тобі печиво дати. Дивися, якщо покатаєш...
Давай печиво.
Стоп!
Печиво!
Тихо!
Уї!
Ні!
На людське, чого ти мене не зловила?
Ти чи...
Дивися, не діамант.
Тихо, спокійно, спокійно, спокійно.
Мене є діамант.
Та що ти тут якийсь гробік вирів собі?
Відпусти мене. Пусти. Стій, не підходь, не підходь, я з'їм.
Кавуни. Кавуни, кавуни, хочеш кавуна?
Відійди.
Печиво?
Ні?
Десять печива в обмін на один діамант. Куда ти його їсиш? Та що ж таке? Ем...
Я не хочу туди, я хочу туди. Подвал.
Якщо ти будеш таким неслухняним, я тобі взагалі по дому бігати не дам. Пішли. Давай, спадки, спадки.
Добре, я піду спати.
Все, молодець. Так би одразу. Нарешті можна подивитися телек.
Так, я пішла спати. Так, храпить. Не дуже голосно. Котики, о, вони похудали.
Розетки. А, електрика.
А, що це таке? Що таке? Що таке? А, я застряла!
Електрика.
Е, ти що тут палиш? Тихо, стій!
Електрика.
Тихо.
Ні, я не закінчив справу.
Ні, не можна, не можна, не можна. Не можна, не можна. Я хотіла тебе покупати, але, напевно, після електрики краще не треба. Давай.
Надо, надо, надо.
Я знаю, як вивести електрику з тіла. Треба йога. Треба в землю закопати. Давай.
Ла-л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 а.
Ой, гімно.
Я пісочний людина.
Класно тобі?
Да виключи ту сигналку! Я на гойку хочу! Гойку!
В тебе пів хп тільки. Тобі не можна на гойку? Армія. Ой, армія, що я кажу?
Купатися.
Давай, купатися.
О.
Куда ти вупила?
Що там вода стоїть?
Сюди.
Каналізацію ти прочисть.
Я?
Да, вантус в подвалі.
Ні, давай. Це, короче, їхні вже твоїх е, батьків справи.
Дивися, як я вмію. Вот.
Що зробив? Ти!
Закрив двері.
Тихо! Не можна стиратися!
Закрий! Я миюся!
Та не там митися треба.
Я миюся!
Вилазь.
У.
Давай, пішли. Хочеш їсти? Зараз я зроблю тобі їсти. Так, що ж таке, в нас нічого нема.
На верхніх поличках подивись. Яблуко! Яблуко!
Та взагалі нічого нема. Миски пусті є, ну клас.
Миски, хочу миску з'їсти.
Так, треба посуду помити.
Розетка.
Всіх нормальних людей є посудомийка.
Тут розетка. В холодильнику розетка.
Напевно, це вона. Якщо ти будеш молодець, я куплю тобі в магазині цукерку.
Купи! А ну купи, купи!
Та стоп, подожди, ти мене зараз завалиш!
Я їсти хочу! Що за няня така печиво їсти, що мені не даєш?
Стоп, подожди, подожди, подожди! Зараз!
Дай печиво, іграшок!
Та тихо, подожди!
Дай мені машинку на радіоуправлінні, буду нею їздити по тобі, коли ти будеш спати.
Ще... Ми вже не завалимо. Я...
А ну за двері давай! Іди тут.
Та подожди, дай мене ще два хп.
Давай! Все, і більше не вертайся.
Та... Що це було?
Ух, хорошо. Від няні я ізбавився.
Ладно, піду в магазин. Якщо ти будеш поранений, я прийду.
Ля-ля-ля. Я зліва.
Тобі не можна туди ходити.
Воно Д Х П, ти бачиш?
Тихо, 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 тихо.
А, а, ні, як ти достала!
А в мене руки довгі. Я тебе попереджу, я замкну тебе в клітці, якщо ти будеш далеко бігати. Я піду в магазин.
Залагала.
Коктейль тобі зроблю.
О, ну то йди в магазин.
Якщо... Добре, а ти сиди тут, а дивися, пограйся. Найцікавішою іграшкою, яка розвиває мозги.
Вона зібрана.
А ти розібри попробуй.
Тобі треба.
Попробуй розібрати. Дивися, все, грайся, я піду в магазин. Пока, я скоро буду, через дві минути буквально.
Так, іграшки в зоні е, дії моєї. Ура, вона пішла! Я можу пострибати тут. О, потопитися. Шашлик дома. Так, мені треба запальничка. Свинка, свинка, іди сюди, буду тебе жарити. Так, я зараз пічку підпалю. Так, отак. І тут підпалю. Тут теж на живому вогні буду. Опа, опа. Кавунчики, вони згоріли! Вони як маршмеллоу. Вогонь, силу вогню!
Я аватар, покровитель чотирьох елементів. Мене вогонь! Ю!
Е, це що таке? Чого в нас хата горить?
Це вогонь.
Алло, я на дві хвилинки вийшла.
Може, в тебе щось там кажеться, о, сонце в голову напекло.
Це що таке? Туши быстро.
Будемо шашлики жарити.
Та...
Прикинь, скільки шашликів на вогонь.
Треба потушити, що... Та хата вся горить вже. Туши, давай.
Та все нормально.
Де ти, дітьо?
Ух ти! Уй, свинка!
Дітьо, де ти?
Свинка! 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 Підпалися! Свинка! Шашлик, шашлик, шашлик!
Тікай!
Свинка по імені шашлик.
Ти що тут?
Шашлик, шашлик, шашлик.
Ти наказаний!
А! Ні, шашлик!
Все, ти наказ... Ой. Ти траву підпалив. Ти наказаний, не можна тобі на кухні ходити.
Запальничка! А, шашлик! А шашлик?
Куда ти пішов? Стоп! Стоп!
Шашлик! Шашлик! Шашлик!
Пішли.
На другому поверсі є ще вроді.
Що ж ти такий? Та...
Ух. Няня, мені жарко.
Я купила суші і смузі.
На що ти суші? Де суші?
На, це твій обід.
Бу, бле. Сама їш суші. Що ти так любиш суші?
Ти...
Китаянка. Ні, японька.
Що?
<laughs>
Ти погано себе ведеш, тебе треба в клітку.
У мене теж є печиво.
Там, де я працюю, за таке в одиночну камеру садили.
Моє печиво! Моє! Ти вкрала печиво!
Я тобі його не дам, то що ти погано себе вів, ясно?
Добре, я більше не буду.
Побачимо. Давай, підемо покупаємося.
Мені жарко, мені мало, вода гаряча, хочу холодну воду.
На.
В басейн. У, басейн.
Давай, пішли.
Так, я піду пограюся в домик на дереві. Хто тут бамбук посадив?
Панда.
Панда, в нас не водиться панда. Так, я поки що подивлюся.
Не можна падати.
Де є вода?
Обережно, обережно.
Окей. Так, де є вода? Там є вода, ну якось не хочеться. Тут є вода. О, аквапарк! Няня!
А, тихо!
Я хочу в аквапарк.
Добре, але якщо ти будеш себе добре вести.
Обіцяю.
Треба зібрати речі, щоб піти в аквапарк.
Ура, аквапарк, аквапарк, аквапарк.
Давай, давай.
Та я хочу в аквапарк. Будь ласка. Ой, вибач. На печиво.
Ну добре, пішли.
Рано й печиво закидай.
Добре, пішли.
Яблуко хочеш корисне?
Ні, яблуко це ти маєш їсти.
А я печиво їм.
Добре, давай підемо в аквапарк, каже.
Ура, ура, аквапарк. Дитячий і дорослий.
Не бігати, стоп, не бігати. Зараз я тебе проведу. Там треба купляти білети. В тебе є білети?
Ну, купляй. Ня.
Пішли за мною. Обережненько. Це аквапарк, там водяться люди. На них не можна кидатися, їх не можна бити, цілувати і... не знаю, мітити.
Ух ти, Ніко.
Так, добрий день.
Василь.
Тихо, тихо. Я, я, я. Хочеш, я дам тобі гроші, а ти можеш розплатитися.
Давай, давай гроші посчитай.
На.
Це екстремальний пропуск. Є дитячий пропуск, я хочу екстремальний.
Давай, купляємо дитячий пропуск. Мені теж, будь ласка, я в дитячий.
Мене отеж, отакий.
Е, так, діти мусять бути з кругами надувними.
Ай, круги надувні.
А дурне коло.
Щоб не потонути, обережненько.
Є. Так, зараз. О, а, що це так дивно виглядає? Чого в когось на ногах це, а в мене це на роті? Я не хочу з кругом купатися, я вмію купатися.
Це обов'язково, іначе ти можеш потонути. А так ти точно не потонеш.
Але я вмію.
Все, купайся, тут ти не потонеш.
Саміл, а в басейні даже глубже.
Нічого, це аквапарк, тут так треба. Ви за ним, будь ласка, подивіться, бо він тут особливий такий.
Е, спорим, ти не зможеш зняти круг.
Є?
Не спорим, спорим, ти не зможеш зняти круг.
Є?
Ти не зможеш зняти круг. Тьотя, чого ти на індійця похожий?
Я тетя.
Тьотя, що без круга?
Бо я доросла.
Ні-а. Тут всі без з кругами мають бути. От дивися з кругом, молодець. Так, о, горки. Клас.
Все, можеш купатися, розвлікатися, тільки виживати.
Угу.
Фу.
Так, розступи, зараз я покажу, як треба. Буль-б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 уль.
Все, молодець, так треба.
Та ти поки що поспи, я тут поплаваю. Хорошо.
Давай.
Це буйки? Ух ти!
Це буйки, там далі запливати не треба.
Ні, можна, треба.
Можна, тобі можна, бо ти вже старша, а тим, що два роки ні. Тобі скільки?
Я не вмію плавати.
Тобі три роки?
Мені ще дванадцять. <laughs>
Нічого, тобі три роки.
Мені п'ятдесят.
Скільки? Пішли, я тобі куплю щось поїсти.
Ура!
Не тут.
Хочу їсти, мене одне печиво осталося. Купи мені солодку вату.
Солодку вату?
Попкорна.
Попкорна! Це не корисно, пішли.
А купи тоді печива два кілограма.
Можна їсти тільки водорості, травичку, квіточки. Ем...
А не травоядне.
Що у вас тут торт стоїть? В мене тут особо опасне.
Фу.
Що? Я заплачу. Не можна!
У пусто.
Не можна! Фу!
Вона улибається, дивися, яка улыбка на весь рот.
Так, тьотя продає соки, е, які будеш? З дуріана, рамбутана чи з морковки?
Отже, пепсі.
Яке пепсі? Це не можна.
Кока-колу.
Кока-колу теж не можна.
Спрайт.
Спрайт теж не можна.
Піцу хоча б.
Ну, піцу не можна, нутеллу не можна, цукерки не можна, можна тільки корисне. Дивись, безкоштовно дають. Хочеш авокадо? На.
Авокадо, хто їсть авокадо? Воно ж таке маслянисте, як масло. Піди в магазин, купи масло і буде одне й те саме.
Воно корисне, їж.
Що це та сквіш? Сквіш це іграшка вообще.
Який сквіш? Це салатик. На, їж, він з редіскою.
Фу, салати. Сама їж свій салат. Так.
Ну ладно, до вечора проголодаєшся.
Ух ти! Горка! Уй! Ну, якась дитяча. Бомбочка і бульк. Клас. Щось мелко якось.
О, давай на всі.
О, ота велика, але ну вона якась маленька. От треба отакі.
Сиди і кайфуй.
Вау.
Сиди і кайфуй.
Окей.
Дивися, бульбашки.
Це ти пукаєш? Фу.
Ні, дивися, це тапки.
Фу, я від тебе відсяду.
Це не я, це він.
Не підходь до мене.
Дивися, все, я буду тут загоряти.
Окей, загорай.
Куди ти пішов?
Я е, тут покупаюсь.
Ні-ні-ні, давай тут.
Окей.
Все, молодець. Вон та висока є.
Да.
Стоп, не той стороною. Не, не той стороною.
Той. Той.
Зараз тобі штрафний піде.
Який штрафний. Отак, це я на горці.
Ай, ладно, кататися як хочеш. Ти по ступенькам з'їжджати будеш?
Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Уу, що?
Ні, забудь, це була погана ідея моя.
Уху. Задом.
Ні.
Задом.
Авокадо.
Ні, зараз. Зараз я задом.
Одако, хочеш одако?
О, так, так, так. А, а!
Ти!
Пущі, на жаль.
Знаєш що, я зараз тобі дозволю тільки на отих геть маленьких кататися.
Окей, все, я тут теж позагораю.
Добре, загорай, хоча б щось корисне.
Ой. Де як я вмію, де як я фокусів навчився.
Авокадо.
Круг балансувати, дивись. Опа!
Без круга не можна ходити, навіть в руках.
Спи. Я тут поплаваю, я тут. Не переживай. Е, яблуко.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Тута, на горочки. Ух ти, які вони великі. Я хочу на зеленій. Я хочу на зелену. Уй! Е, здрасте, мені, пожалуйста, до дорослих. Во, пас.
До дорослих не можна, треба мірялка.
Де вона?
Прошу пройти по мостику, там чорненький дядя.
До дорослих.
Міряємо свій зріст.
Екстрім пас. Дивіться, я дорослий, бачите?
Ем, ну ви трохи так не дотягуєте. Поверніться лицем, будь ласка.
Бачите, бачите?
Лицем поверніться.
Отак.
Не дотягуєте.
Дотягую. Дивись, дивись, дивись. Е, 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 е. Дотягую, бач? У мене карточка є.
Карточка?
Да.
Ну добре, пропускаємо.
Хоч теж.
В мене є. Пішли тусуватись. Тебе як звати?
Давай, юху.
Тебе як звати?
Мене звати Даніка, тебе.
Мене звати Саша.
Ух ти. Баня.
Вау, дивись, як тут класно.
О, да. Баня!
Ой, тьотя, ви спалилися трохи.
Баня! Це моя няня, кажись.
Ой.
А ні, вона там. О.
Ух ти, баня бубу. А! Це круги займають.
А.
Дивися, я зараз тобі покажу, я тут про. Берем на річку.
А ну дай круг.
Дивися, я тобі візьму. Я вже взяла.
Апа, я взяв.
Пішли, я зараз тобі покажу як.
Давай, ух ти.
Во, диви, яка висока, нічого ся.
Я хочу на зеленій.
Дивись, пошли покажу тобі.
На синій.
Треба по уровню складності. А хочеш покупатись? Диви, який глибокий басейн.
Мульк, ух ти. Клас.
Знімай цей круг, а то ти ходиш як якийсь лось.
Окей, так, аба.
У, гаряченький басейн.
У, пече в ножки.
У, у.
Так.
Екстрім притягує.
О, так, ниряємо. Ой, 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 о, клас.
Тут десять метрів, напевно. Там їжу продають ще безкоштовно.
П'ять. Безкоштовна їжа?
Вона входить в плату.
Пепсі?
Та не тільки, вообще куча всього.
О, піца.
Я візьму собі полуничну пепсі, візьму собі гарячий шоколад, візьму собі бургера, візьму собі райдужний салат і Гаммі біксів.
Я тоже. Cotton candy. Gummy Bears.
І бікон.
Кавунове смузі.
О, і морозиво.
Ням-ням. Та це мені на неділю хватить, якщо економно їсти.
Та ти що, то на часик хватить.
Ну да, дай сюди.
Де ти? О, давай.
Сюди.
Оп.
Так, ставимо.
А!
Тихо, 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 тихо.
Я тут.
І я вже спускаюся.
А... А звідки? Я теж хочу.
Ой, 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 ой. Воу, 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 опа.
Тут горка без бар'єрів.
Опа.
Шариш?
Фу, без, без що?
Без бар'єрів.
Клас.
Давай сюди. Я на червоній.
Що?
Оп!
Ей, привіт.
О, це було весело.
Клас.
Давай на синій тепер.
Я хочу наліво, на червоній наліво так. Буль-буль-буль-буль. Опа! Клас.
Давай.
На синій. Хочу.
Уй! Ой, тут хтось позастрявав. Оп! Та пхайся ти, ну. У мене лодка потонула. Ой.
Капець. Ну не випала вже погано.
Вау! Вау! Я приземлилася.
Бульк.
Знов потонула, а в мене якась дирява. А спорим ти злякаєшся з синьої, з голубої.
Ні, я не злякаюсь.
Спорим, спорим, спорим ти злякаєшся жовтої.
Ваше для дітей. Спорим.
О, а спорим ти не зможеш звідси пригнути.
Спорим. Зараз. Так, чекай. Так. Опа. Ну. Уі! Раз. Два. Я ще цю цукрову вату можу їсти.
Ух ти.
Три. Уху!
Впав?
Да, це було страшно, но класно. О, за ножки можна попекти.
Окей. Уи! Уи! Йопч!
Клас.
Я аж закашлялася. Птичка в горло попала. Там вони літають.
Понимаю, муха. <laughs> Пташка тобі б не помістилась.
Давай, на якой?
На жовтій.
Еники, беники, їли вареники, еники, беники, кльоци, що позати матрос. Ця.
Давай, ця.
Отак треба тут. А давай разом на одній.
Давай. А чекай, я хочу паровозика, паровозика.
Уї! Ой, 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 я зараз випаду.
О! Давай, паровозик.
Уї! Ой, та що ж таке?
Уху. Давай, давай, їдь, їдь, їдь.
Я не можу їхати за тобою, в мене втирання.
Давай, їдем. Ой, я застряв.
Ні, дай ти зовсім не повільний.
Опа, опа, опа.
Уї!
Уху! Це в море, з вихідом в море.
Уї!
Уї, бульк.
Оп, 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 оп.
Дивіться, як я можу.
Ну?
Ой, зараз.
А, ти потонути хочеш?
Да, о, клас.
Потонув.
Вже піду.
Тепер це подводна лодка. Давай сюди, на всіх покатати.
Давай, а як? Тут на одного.
Тоді я поїду, а ти пока.
Ти потім там вернеш її.
Ага, пока. Уі. Оп, оп. Ой, не туди поїхала.
Ладно, пішов на
А як туди? А, ось.
Все, я тут вже.
Я прийшов швидше, ніж ти.
Все, давай, поїхали. Я хочу ще покататись на зеленій.
Я перший, я перший. Оп, оп.
А я за тобою.
Уху. Уй, уй, о, бульк. Уй, бульк.
Вау! Нічого, себе, це було високо дуже. Давай побіжимо далі. Ще залишилося.
Я хочу е, через голубу на зелену попасти.
А я на зеленій буду. А я без лодки.
Клас.
Уа! Е, повільно без лодки. Уі! Уа! Пч. Клас.
Так. Уйху! Це довго, але класно. О.
Пока.
Може я тепер? Я тепер.
Ну і ладно.
Моя черга. Та що ж таке? Це якась... О! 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 Уй! Уй! А!
Ти що тут робиш?
Ти! Я... Я купався, я просто...
Я тобі не дозволяла ходити на дорослу гойку.
Я, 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 я в морі купався. Я не ходив, ні-ні-ні.
Тобі не можна виходити, ти наказаний.